За кордон нам допоможе. Слова персонажа дванадцяти стільців Остапа Бендера починають збуватися і для Хмельниччини. Допомогти фінансово взявся, зокрема, Міжнародний фонд відродження, заснований відомим американським багатієм Джорджем Соросом. Щоправда, тільки селу, тільки у соціальній царині і тільки тим об'єктам, котрі постраждали унаслідок світової економічної кризи. Причому сільські громадські організації не мають залишатися осторонь. Щоб отримати гроші, їм рекомендують взяти участь у антикризовому грантовому конкурсі.
Ми надаємо підтримку лише у вирішенні тих проблем, які виникли після дві тисячі восьмого року.
Криза б'є, але не вбиває, переконані представники бізнесу. Селам Хмельниччини допомагатимуть також успішні аграрії, корпорація «Сварог Вест Груп».
Це відкриває і навпаки дає можливість тим компаніям, які налаштовані на довгостроковий період роботи, налаштуватись не лише на досягнення якихось виробничих фінансових високих показників, а обов'язково інтегруватись і допомагати соціальним процесам, які відбуваються на селі.
Спонсорські гроші в першу чергу призначатимуться для соціально вразливих верств населення, людей з особливими потребами, дітей-сиріт, пенсіонерів, а також багатодітних та малозабезпечених сімей, наголошують представники регіонального благодійного фонду зміцнення громад. До речі, організація вже має кількарічний досвід фінансування освітніх та медичних закладів у сільській місцевості.
Діє проєкт «Сільська медицина якісно», де здійснюється підтримка ФАПів, амбулаторій сільської медицини, де надається допомога у закупівлі обладнання, у реалізації поточних ремонтів.
Починати відродження з села – правильний вибір, вважають і представники влади. Особливо, коли йдеться про аграрну Хмельниччину, адже близько половини населення області – сільське.
Спрямована політика адміністрації держави в цілому бути максимально наближеними до людей. І тому саме звідти от починається і відродження. Приємно те, що відродження починається е, от і територіальної громади, і культурної спадщини. Там вона започатковується, ця спадщина, там вона множиться, там вона повинна і зміцнюватись.
Меморандум підписано. Учасники угоди обіцяють реалізувати до кінця року мільйон гривень для допомоги сільській громаді Хмельниччини. Громадські ж та культурні організації, що діють на селі, мають подати проектні пропозиції не пізніше п'ятнадцятого червня. Водночас політичні, релігійні та комерційні структури до антикризового грантового конкурсу не допускаються. Світлана Сафіна, Олександр Горішевський, Подільська панорама.